Гайс, на каналі ZHEMYCH, привіт! І це моя схема чотири чотири два. І давайте поговоримо про новини, які, можливо, ви не чули. Перше, це контора дала до хреніща опыта, і тепер ви можете спокійнесенько закрити свій сезонний пропуск на ізічах. Що для цього треба зробити? Та виконувати заданки. Я вже на якому? На двадцять, е, на двадцять, на двадцять, на тридцять, на, на, на тридцять четвертому. <laughs> На тридцять четвертому і вчора викатали заданочку на, на Сюлі. Мені осталося п'ять тисяч опыта. На Сюлі виконали заданочку. Ми зараз до неї переходимо. Для тих, хто ліниться і каже, та нахер воно мені всралося, я мана виконувати ці заданки, воно того не стоїть. Карточка вісімдесят три. Добрий вечір, добрий вечір. Ви на каналі ZHEMYCH, і тут дається три тисячі опыта. Так само на Лісандро Паредеса. три тисячі опыта дорівнює шість тисяч опитів. А якщо ти прям вообще хочеш упороться, нажимаєш кнопочку R T, L T, L T, L два, нажимаєш задачі тренера і виконуєш, лутаєш шістсот плюс шістсот дорівнює тисяча двісті плюс триста і дорівнює тисяча п'ятсот і, короче, опыта, досвіду. Що для цього потрібно? Зіграти. Грати п'ять матчів не потрібно. Ми що робимо? Заходимо в кар'єру. Давайте я не буду вам наглядно показувати, правильно? Вибираємо кар'єра тренера в... Можна мені цю фігню не показувати по тисячу раз. Кар'єра тренера. Далі не класика, а live. Обов'язково заходимо live, создаємо з любого тренера, беремо. Далі заходимо в матч, зайшли в матч, розвели м'яча, нажали паузу, вийшли. І так п'ять разів підряд. Тобто заходите, розводите м'яч і виходите. І лутайте полтори тисячі опитів. Воно дається буквально там раз на дві неділі, щось таке, вже не пам'ятаю. Парні, вертається сьогодні режим Gauntlet на карточку, там буде чел з Вестхема, я вам покажу на фоні, ви бачите, на монтажі я вам всуну. І це буде сьогодні. Переходимо в режим соревнування, змагання. І ось написано скоро Ultimate серія. Ні, брехня, не ось. Чи ось? Да, ось. Ultimate серія іспитань, це називається Gauntlet на англійський. На нашій буде просто режим рукавички. Якщо не <laughs> переключаю, переводити дословно. І у нас буде два, я так поняв, дві спроби, правильно я розумію? Дві спроби, да, нічого тут немає, состава ніякого немає. Тут ми можемо тільки... А, ні, три спроби, я брешу. Ну, типа, дві, два рази по три спроби, як кажуть. Два рази по три спроби, в принципі, як і минулий раз. Де, я не знаю, скільки днів це воно буде йти, на, навірно, дня чотири. І, можливо, буде скрипт такий, парні. Якщо ви минулий раз не знаєте про цей скрипт, то перше, що треба зробити по цьому гаунтлету, якщо ви першу каточку програли, Ви просто виходите з матча. Не тоді, коли матч закінчиться, а ви виходите з матчу і, виходить, воно вам не зарахує поразку. Далі, якщо ви першу карточку виграли, другу карточку виграли, о, дву, другу карточку вже, вже програли, знову виходимо з матча. І ми починаємо знову з нуля. Далі, парні. Перший виграли, другий виграли, ви все повірили, просто добрий вечір. Кібер, кіберспорт — це вам не шутки, да? Третій йдете і вам, вас там наказують. Що треба робити? В цей раз треба нажати комбінацію клавіш, це Alt F чотири. Обов'язково Alt F чотири. Ви перезаходите в гру і заново починаєте з першого етапу. Якщо не помиляюсь, да, з першого етапу. Зрозуміли? Якщо перший матч програли, просто виходимо з матчу. Не з гри, а з матча. Якщо другий матч програли, просто з матча. Якщо ви перший і другий виграли, а в третьому програли, Alt F чотири і починаємо заново. Пробуйте, пробуйте, я не знаю, чи вони, опять-таки, знову ж таки, я не знаю, чи вони це пофіксять, но на минулий раз це працювало. Яку ми карточку тут залутали, зараз я вам покажу, похвастаюсь. Я тоді, блін, було нереально тяжко її залутати, ту карточку, то був кудусік. Гарна карточка, мені сподобалася. Ну, Нванєрі цей буде поярче, якщо чесно. Далі, ось цей кудусік, я на ним, ним награв сто сорок матчів вже. тридцять чотири плюс гола, плюс п'ятдесят чотири гольових передачі. Типа небагато, але й непогана карточка. Ну, звісно ж, ви самі повинні розуміти, що ця карточка не, не для тих, в кого топові состави. В більшості составів це, це чисто карта фодер в S B C, але, як то кажуть, приємно, да? Що вона є. Тобто в такій бі-, бічовській составі, да, по плейстайлам вообще біда, ну в бічовській составі він підійде. Підійде. Ну, це було тиждень чи два назад, півтора, а зараз буде інша карточка, там вроді буде. Ну, я вам покажу на фоні. Так, по цьому ми наче розібралися, і поки я тут такий сижу важний, да, як пуля важний, ви дивитесь на мій склад. Ікона не буде, ікона відміняється, контора зливає інформацію на S B C до вісімдесят сьомого рейтинга. Тобто тепер буде вісімдесят п'ять, вісімдесят шість і вісімдесят сім. І що це значить, що там буде дуже велика кількість крутих карточок, які, давайте на них дивитися. Вот, парні, карточки, які додавляться в паки на крутілку, я так поняв, вона вийде в середу. І, я так поняв, ікони буде. Знову ж таки, парні, буде вісімдесят п'ять, вісімдесят шість і додається тепер вісімдесят сім. Тут уже є хороші карточки, такі як Яя Туре, такі як Стам, бачите, Стам падає, бо тому що вже пішли зливи. Кордоба теж буде хорош, Зе Роберто буде хорош. Ем, Бролін буде непогано себе відчувати. Макнаман на любителя, але карточка плюс-мінус непогана. Далі Кампос, це голкіпер. Е, Коу, це теж е. Руль Кошта мені подобався. У нього плеста хороша, я думаю, що це буде топ. Бірбатов, е, Кевіл, не знаю. Він ніколи не був крутим, але в нього є новий плейстайл, хз. Маркізіо повинен бути непоганим. Хамшик повинен бути непоганим, особливо зараз, ці картки повинні бути непогані. Джорджіс, це нова героїня, без поняття. І Накатіка, як то кажуть, я ударюка, без поняття. <laughs> Плейстайл дерьма, ну контора, контора максимально дивна. Чому не дати нормальний плейстайл? Що це за акробатика, собача будка? Но Це фода. По факту це фода. Ну, опять-таки, ви не забувайте, що до цих карточок ще буде вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, вісімдесят, а потім аж вісімдесят сім. Тобто е, шанс того, що ви отримаєте хоча б оцю троїцю, да, четверицю, цю, мінімальний. Його тупо шансів тупо ноль. <laughs> Ха-ха-ха. Но не здавайтеся. Е, Пишіть в коментарях, чи, звісно, ви будете збирати це чи ні. Я, навірно, все-таки заскамлюся. Раз ікони не буде, тоді я заскамлюся. Ну, чисто з цікавості. Я перший, першого героя зібрав, другого не збирав. Піки на герою аналогічно проігнорю, мені там нічого не цікаво. А от зараз я, навірно, скамануся. Ну, а вдруг впаде. Кого я дурю, нічого не впаде. <laughs> Так, ну що, по новостям ніби все сказав. Е, Про опит сказав, да? Про Gauntlet сказав, про скрипти Gauntlet сказав. Про героя сказав. А! Вівторок, чотирнадцяте жовтня, дадуть пакти за F C двадцять п'ять. Вони будуть непродаваємі, але сам факт. І появиться ГРІДІ, пацани. ГРІДІ вертаються, і що це значить, що в Weekend League ждіть хороших святкувань. Ха! Готовте свої пуканці і будьте чемними. Не прожимайте ГРІДІ, коли вам його не прожимають. Саме краще — це скіпати святкування. Я скіпаю святкування, в принципі, зараз, якщо подивитися, якщо бути чесними, зараз всі скіпають святкування, зараз майже ніхто не святкує. Но коли до-, по-, появиться ГРІДІ, почнеться нова ера в F C двадцять шість. Ха-ха. З вами був ZHEMYCH, такі були новини. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лукаси, мені було максимально приємно. І чим більше коментарів, тим більше переглядів получаю я, і чим більше переглядів получаю я, тим більше мені буде плюс мораль. Па-па!